Подъем, подъем. І що там? Раз. Чик. Чик, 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 чик. Диви, зараз як Мерсик дригнеться, диви, диви. Такого, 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 такого маленько. Воно. Луп. Ага. Є. <laughs> Дві пачки лежить поза. Яка доставочка. А і заїздик який хороший. В ґрунт. Жин, жин, жин. Все, приїхав, блядь. Обрезочки, оце дві пачечки, отако ж трохи виглядає зверху, небагато, не так як вчора. Возили три, але ну його в баню, оце. Ждемо плату, бо клієнт не вдома, і будемо вигружати. Вчорашнє не повторить, трошки висипали. Почали. Щоб вчорашнє не повторить, то трохи скинули вручну, остальне будемо скидати в ножну. Оп. Їдемо. Це дві пачки. Дві пачечки. Пошло, пошло. Охуєнний заїздик. Не заїзд, слова не скажеш. І кохання. Кохання, коханче. Не дуже багато, надіюся, але все одно. Чорного димку, блін. Вискочить, то вискочили, а чи обрізки вискочили. Блядь, треба було підняти. Та до хуя. Половину. Опасний на повороті, треба вскочити, ну. Скочить, щоб ніхто у нас не вмазався. Поїхали. Що не зразу сюди? Довигружаємо. Будь ласка, люди, якщо у вас поганий заїзд, попередьте, щоб підібрати погоду, щоб що-небудь. Ну, бо бляха, 131-м зілом ми не можемо привезти дрова вам. О. О, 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 о. Половину в одному дворі викинули, половину в другому. Від'їжджаємо.